Вітаю! Давайте сьогодні приготуємо смачний, соковитий курячий рулет. Рулет легко робити, і він виходить як смачна заміна ковбасі. Хліб, сирочок, огірочок і смачний рулет замість ковбаски. І у вас вийде корисний та смачний бутерброд. Починаю з того, що очищую курячі стегна від шкірки, кістки та жилок. Розрізаю на невеликі шматочки, щоб помістити в м'ясорубку. Кістки кладу в каструлю, заливаю водою, додаю перець горошком, цибулю, лавровий лист та сіль і готую бульйон. М'ясо перекручую на фарш. До фаршу додаю 1 чайну ложку меленої паприки, пів чайної ложки солі і 3 зубчика подрібненого часнику. Все добре перемішую. Додаю 250 мл бульйону, знов перемішую Накриваю кришкою і ставлю в холодильник на ніч. Зранку дістаю заготовку. М'ясо увібрало рідину, маса стала більш густою. Беру рукав для запікання, розрізаю, розправляю на стільниці і викладаю зверху фарш. За допомогою ложки збираю його в прямокутник. Далі з допомогою плівки скручую фарш в ковбаску. Добре фіксую, щоб він тримав форму. Закручую края за допомогою паперової кліпси для пакетів. При цьому фарш потрібно максимально затиснути, випустити повітря і зафіксувати з двох боків.
Далі кладу рулет на деко і ставлю в духовку на 1 годину. Через годину дістаю з духовки, даю трохи охолонути і знімаю плівку. Перекладаю рулет у фольгу і кладу в холодильник для застигання. Тепер подивимося, що у нас вийшло. Рулет дуже добре ріжеться, тримає форму, має однорідну консистенцію та ще чудовий смак. І, звісно ж, готувати його легко, а їсти корисно, і фігури не зіпсує. Їжте корисну та смачну їжу, готуйте і насолоджуйтесь результатом. Всім смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.